Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад до тридцяти відсотків. Знижки діють до кінця червня.
Хочеш отримати держпослугу – пред'яви військовий квиток. Суспільство шокувало гучна заява міністра юстиції. Ймовірно, для гарного життя та особистого комфорту військовозобов'язаного у держустановах тепер вимагатимуть військово-облікові документи. Всі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У військовозобов'язаних громадян України все частіше вимагатимуть військово-облікові документи для надання державних послуг. Йдеться насамперед про послуги, необхідні для особистого комфорту. Таку гучну заяву зробив міністр юстиції Денис Малюська в інтерв'ю на ютуб-каналі «Це ніхто не буде дивитись».
Це нормальний, правильний, природний процес. Процес продовжується. Я не можу сказати, що ми повсюдно запровадили такі механізми. Але, на моє переконання, він з'являтиметься все частіше. Все частіше для надання послуг військовозобов'язаним держава вимагатиме військово-обліковий документ.
Ба більше, міністр нагадав, що закон про адміністративні послуги передбачає, що при зверненні громадян за державними послугами у них можуть вимагати військово-облікові документи. Ця норма діяла ще задовго до війни. За словами міністра, йдеться про сотні, якщо не тисячі послуг, при наданні яких можуть попросити надати військово-облікові документи. Згідно з заявою міністра юстиції, для отримання багатьох державних послуг чоловікам і так була потрібна наявність військово-облікових документів, але зараз це будуть контролювати жорсткіше. Зокрема, це стосується отримання паспортів та інших документів, що посвідчують особу, реєстрації місця проживання, оформлення права власності на нерухомість, вступу до навчальних закладів, працевлаштування, отримання водійського посвідчення та інше. Однак для певних послуг таку вимогу не будуть запроваджувати. Це послуги, що стосуються членів сім'ї військовозобов'язаного та дітей військовозобов'язаного. До речі, ще раніше українська влада попіклувалася про військовозобов'язаних чоловіків, що перебувають за кордоном. двадцять третього квітня закордонні підрозділи Д П «Документ» призупинили видачу готових документів. Це пояснювали технічними причинами. Того ж дня також офіційно підтвердили інформацію про те, що консульські установи України зупиняють надання консульських послуг чоловікам мобілізаційного віку, які не оновили свої військово-облікові дані. Це пов'язано з ухваленням закону про мобілізацію, який підписаний президентом, опублікований та вступив в силу вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Захист прав та інтересів громадян України за кордоном завжди був і залишається пріоритетом М З С. Водночас в умовах повномасштабної російської агресії головним пріоритетом є захист батьківщини від знищення. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги.
Так не працює. У нас в країні війна. Крім того, обов'язок оновлювати свої документи в Т Ц К існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Якщо ці люди вважають, що хтось там, далеко на фронті, воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так це не працює. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно. Невдовзі М З С надасть уточнені роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг в межах законодавства для чоловіків мобілізаційного віку в закордонних дипломатичних установах із наближенням до вступу в дію закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку та після набрання ним чинності.
Згодом у Ем Зе Ес дали роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг для чоловіків мобілізаційного віку.
Заяви перестали приймати з двадцять третього квітня. Це рішення – тимчасовий крок, обумовлений необхідністю вирішення питань щодо військового обліку громадян мобілізаційного віку, які перебувають за кордоном. Всі заяви, які громадяни України подали до консульських установ до двадцять третього квітня, розглянуті і опрацюють у повному обсязі. Тимчасово не будуть приймати лише нові заяви від визначеної в новому законі категорії громадян, оскільки строк розгляду таких заяв може перевищити час, який залишився до набуття ним чинності. Обмеження не застосовуються у разі, коли фактичним отримувачем послуги є не сам заявник, а його неповнолітня дитина чи підопічна особа. Після набуття законом про мобілізацію чинності вісімнадцятого травня процес прийняття та розгляду заяв про вчинення консульських дій продовжиться з урахуванням нових вимог, що випливають із положень закону. Чоловіки у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років після оновлення даних військового обліку в Т Ц К із дійсними військово-обліковими документами матимуть доступ до консульських послуг згідно з законодавством у повному обсязі. Якщо особи чоловічої статі потрапять у надзвичайну ситуацію, Д Т П, стихійні лиха за кордоном, то співробітники консульської служби надаватимуть необхідну консульську допомогу в повному обсязі.
За кордоном чоловіки призовного віку матимуть можливість оновити військово-облікові дані, зокрема через електронний кабінет, але вручати повістки ніхто не буде. Про це заявив речник Міноборони Дмитро Лазуткін в ефірі Радіо Свобода.
Т Ц К за кордоном працювати не будуть. Міністерство оборони не може коментувати ті чи інші дії Міністерства закордонних справ. Вручення повісток за кордоном виглядає доволі нереальним.
Нагадаю, що оновити свої військово-облікові дані потрібно всім військовозобов'язаним чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року.
Зокрема, і тим українцям, які перебувають за кордоном. Це можна зробити, звернувшись до консульських установ або через додаток «Резерв Плюс». Для реєстрації в додатку достатньо авторизуватись за допомогою BankID. Далі по черзі з'являться поля для підтвердження чи оновлення даних. Після того, як усі дані буде підтверджено чи оновлено, законний обов'язок виконано. Далі з реєстру «Оберіг» підвантажаться дані та можна буде подивитися, що держава знає про вас. У застосунку «Резерв Плюс» також має з'явитися ку ар-код, відсканувавши який представники влади зможуть миттєво отримати інформацію про ваш статус як військовозобов'язаного, призовника або резервіста. Такий ку ар-код стане електронним замінником військового квитка. Однак додаток «Резерв Плюс» не стане повноцінним Т Ц К у смартфоні. Стати на облік через застосунок або отримати бронювання не можна. А що ви думаєте про такі ініціативи влади? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.